Вітаю, ви дивитеся С Т С і це проєкт «Персона». Сьогодні у нас в гостях депутатка Сумської міської ради Марина Нагорна.
Марина Нагорна, депутатка Сумської міської ради, засновниця громадської організації «Жіночі крила Сумщини». Займається волонтерською діяльністю. Народилася п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Суми. Має три вищі освіти. Навчалась в Харківському національному університеті внутрішніх справ, в Сумському національному аграрному університеті та в Національній академії державного управління при президентові України. Працювала юристом в кількох компаніях. Виховує сина.
Вітаю вас, пані Марино.
Вітаю, дякую за запрошення.
Окрім депутатської діяльності, щонайменше останній рік ви займалися волонтерством, ви шукали гуманітарні вантажі, домовлялися, привозили їх у Суми. Можете розказати нам усе з того моменту, як все починалося, з того дня, як життя українців розділилося на до та після?
Ну, починалося це з моменту, як десь тиждень у нас пройшов, і ти розумієш, що є потреба у людей, ти розумієш, що немає магазинів, ти розумієш, що немає аптек, які були зачинені або в яких не відпускались товари. І тоді почали виходити на Львів спочатку в пошуках гуманітарних вантажів, дитячого харчування, гігієни, це було номер один на той час. Ну і, звісно, продуктові набори, які тоді майже усім потрібні були. І потихеньку, десь це вже через тижні два, ми почали формувати першу вантажівку на місто Суми.
Ви пам'ятаєте свій перший гуманітарний вантаж?
Так, це було чотирнадцятого березня, він вже рушив в місто Суми. Траса тоді були, була вже зайнята, окупована, і були складнощі з заїздом фури, тобто машина ж велика, це ж не маленькими машинками. То. І ну, ми це зробили разом зі моєю, з моєю командою. Я, звісно, була не одна, але завдяки моєму, моєму цьому фонду, тобто громадській організації, багато листів писала до штабів, і ми за допомогою цього здобули декілька таких складів, які нам допомагали. Наша задача була тільки знайти автомобіль та його заправити. Я зверталася до чату наших депутатів, була пропозиція проголосувати проєкт, і просто можна було, скажімо так, виділити з бюджету на той час на паливо, і, в принципі, можна було частіше завозити гуманітарні вантажі. Але, ну, такий час складний, не кожен, я розумію, може зорієнтуватися. І, ну, у нас взагалі залишився кожен сам по собі, мені здається. Ми потім вже трошечки почали працювати там разом. Але я скажу тільки одне, що коли почалась війна, ну, особисто для мене партійні якісь прапори, вони просто пішли в нікуди, скажімо так. Тому що головне було це довести, передати, знайти і знову довести, передати. Тому там хто, яка партія, то не мало значення. Ми допомагали один одного, і я дуже вдячна всім, хто був поряд.
Як вас застала війна двадцять четвертого лютого?
Мене застала війна в Києві.
Ви були в Києві того, того ранку.
Я виїхала з дитиною ще, ми рано вранці виїжджали, і коли вже я зрозуміла, що, що все почалося, тому що коли ти їхав і якийсь ґрунт під машиною просто ходив ходором, і відкрила вікно, а просто чути було тоді вже Київ, в Києві були постріли, сирена, і я не доїхала до міста, де я повинна була залишатися з дитиною, там на три дні ми планували залишитися в Києві. І ми поїхали далі, до Чернівців. Я залишила там свою дитину і потім повернулася в місто. Надалі я їздила дуже багато, але потім, коли вже я зрозуміла, що тисяча кілометрів це, ну, теж важко, там, коли це там навіть раз на тиждень, то я вже забрала дитину з собою і ми залишились в місті Суми.
Ви їздили особисто в пошуках вантажів, займалися логістикою чи координували усі ці дії, будучи тут у Сумах?
Два тижні їздила особисто, тому що потрібно було налагодити зв'язки і щоб людина тебе бачила, з якою ти працюєш. Потім є, є гуманітарні вантажі, які підказувала партія або партія готувала. І, звісно, паралельно ми забирали і ці вантажі. А, а потім вже по, там, десь через місяць, вже коли це налагоджено було, і я там вже була не потрібна, якраз так і вийшло, що я з сином повернулася. Ну, вже остаточно, без поїздок. І все, телефонний режим.
Чи рахували ви, скільки тонн гуманітарної допомоги ви привезли в місто?
Ну, Після вісімдесят тонн я перестала рахувати. Так як десь ми перші вантажі собі писали там, а потім вже тому десь маленька машинка була, десь газель, десь там велика, десь частина, і тобто вже там.
Це за який період?
Це період на перші, на, на, на середину, да, середину квітня десь.
Ви велику кількість часу проводили у спілкуванні з людьми, які потребують цієї гуманітарної допомоги. Чи, можливо, є історії, які вас вразили та зачепили?
Є така історія у нас одна. З Нижньої Сироватки звернулися люди в соціальні мережі, чомусь до мене з, з такою запискою, можна <laughs> назвати. Тоді там були проблеми, ну, також з проходом, туди з доїздом, і на одній вулиці багатодітна сім'я була, їх там, здається, навіть було п'ять, багато дітей залишилось. Тобто ні їжі, нічого не було. Ми зібрали газельку, і там за допомогою хлопців, які <laughs> кущами проїхали, довезли їм цю газельку, і там і простирадла були, ну, все саме необхідне, яке що можна було навіть зібрати, надати. Така дуже душевна у нас розмова була з цією жіночкою, і ми досі підтримуємо зв'язок, вітаємося на всі свята. Як це мене зачепило, знаєте, як рідні люди <laughs> тепер. Хоча один одного не бачили і досі.
І досі не бачила, але спілкуєтесь вже як рідні.
Так, так.
А ви стали координаторкою AVSI. А як почали співпрацювати і в чому полягала ваша співпраця?
Почали працювати, мене знайшли через Харківську область, нам перетелефонували, ми провели розмову, представники приїхали, я познайомила їх спочатку з мером міста і потихеньку почали розгортати, але вивели їх трохи від міста на території районів, знайшли склад, знайшли логістику і за допомогою просто такого сарафанного радіо, як кажуть, почали розвозити вже по області. Спочатку це була ціль міста Суми п'ять тисяч продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Потім вони додали ще освітню програму по школах, лагері з носіями англійської мови. Десь це було онлайн, десь це було вже офлайн по школах.
А офлайн це наших дітей кудись відвозили відпочивати чи як?
Ні, вони, вони в школах збиралися, і, а, і десь був ще один, за містом якесь там ще місце було. Ну, туди я вже не, не мала, не приймала там участь, я просто познайомила, і вони далі вже самі. А коли в серпні стало питання, що вони, ну, все вже уходять, привела з ними декілька зустрічей і вмовила попрацювати на території, які знаходяться під обстрілами. І ось ми тільки завершили програму в лютому.
Наразі я все одно написала їм листа. <laughs> Я би хотіла залишити ці набори для людей, які постраждали від обстрілів на території, щоб в районах, в Сумському районі, хоча б в Шосткинському районі, залишити цю допомогу.
Ще поки відповіді не отримали, чи далі, далі працюєте, чи ні?
Ні, да, зараз написали.
А, Марина, тема, яку я не можу оминути, в ЗМІ ширилася інформація про те, що Марина Нагорна має російський паспорт. Як ви можете це прокоментувати?
Я з дев'яносто восьмого року, навіть ні, навіть якщо це так брати раніше, раніше почалося, там з дев'яносто другого року мої, мої батьки тимчасово працювали на тій, на тій території, точніше, мій батько. А з дев'яносто восьмого року в нашій родині трапилась неприємна подія. Мою маму було поранено, ножове раніння було, поранення було. І склалися так обставини, що треба було їхати знову батькам кудись заробляти гроші. Не, не, не могли вони залишатися на території. Батько, точніше. І е, батько мій організував там будівельну компанію. Коли я вже пішла в інститут, я десь п'ять днів на місяць я їздила туди, вже працювала, допомагала йому юридичними питаннями, так як на той час навчалася вже в університеті внутрішніх справ. А вже після там дві тисячі сьомого, я не пам'ятаю, ні, більше вже, я вже <laughs> не пам'ятаю, я, мене запросили туди на роботу, і я з дитиною переїхала на, можна сказати так, тимчасове проживання. Ми готували документи на громадянство країни-агресора, але все це зупинилось десь в тринадцятому році, коли вже пакет документів я подавала, він був сформований, але з чотирнадцятого року я прийняла рішення і почала приїздити сюди. Далі мене запросили на роботу вже в Сумську районну адміністрацію, де я і працювала заступником голови.
Тобто російського паспорта ви таки не отримували? А наразі ви розірвали зв'язки з країною-агресором?
Так, розірвала вже давно, і це вже десь з сімнадцятого року. Звісно, у моєї матері там залишилась будівля, але коли батько помер, я не їздила і не приймала спадщину, не подавала там в посольство документи, тобто я як-то не, ну, не змогла я вже туди повертатися.
Ви залишили там своє майно, забрали маму, вона зараз.
Так, так. Мама зі мною зараз так проживає в місті Суми.
Які нові звички у вас з'явилися після двадцять четвертого лютого?
Я просто, напевне, удосконалила себе сама, організаційно більш стала.
Прагматична.
Як ви відволікаєтесь від поганих новин? Як знімаєте стрес? Чи є у вас хобі, яке допомагає відволіктись?
Спорт. Знову почала займатися великим тенісом. Ну і фізичні тренування, вони в моєму житті є завжди, тому що для мене це якась трошечки розгрузка така, навантаження, зняття.
І фізична, і моральна розгрузка, так?
Так.
А, окрім депутатської, волонтерської та громадської діяльності, ви, перш за все, мама, ви маєте сина, ви постійно у русі. Як у вас виходить поєднувати активний спосіб життя із вихованням дитини?
Святослав, він дуже самостійна дитина. З самого початку він бачив, він зростав в процесі виборчого процесу. Він навіть знає, коли вибори місяця три ми маму <laughs> не турбуємо, тому що мама зайнята. Він мій, він мені допомагає, він мені партнер більш. Тобто на ньому там десь якісь домашні обов'язки, у нас розподіл вдома, він у нас суху, суху уборку робить, я влажну уборку роблю, тобто у нас поділено, там за ним є, там він кормить собаку, <laughs> годує котів там, і прибирає по дому. Я там йому допомагаю, так що контролює, коли вечерю готувати треба, тобто я можу там в пічці залишити, він проконтролює, я приїжджаю, у нас вже все, гаряча вечеря. Партнер.
А стосовно навчання, він сам все самостійно робить, чи ви допомагаєте?
Спочатку якийсь такий принцип був, що це його е, обов'язки, це те, що він, те, за що він сам відповідає. Я туди не підходжу, я тільки дивлюсь, коли вже і того <laughs> контроль, що там було і що він за це отримав.
Ваш син навчається в першій гімназії. Наразі цей освітній заклад може підпасти під оптимізацію навчальних закладів загальної середньої освіти. Гімназію хотіла об'єднати з десятою школою, потім міський голова спростував це рішення. На даний час ця проблема не вирішена, як буде розвиватися, поки що не зрозуміло. Яке ваше ставлення до того, як впроваджується ця освітня реформа в нашому місті? І як депутатки Сумської міської ради, і як мами?
Ну, загалом сама освітня реформа, вона гарна. По-перше, це відокремлення початкової ланки від старшої ланки. Це дуже мудре рішення, тому що це психологічно, фізично, і взагалі, коли з першого там, по п'ятий клас діти в одному приміщенні, а коли вже там старша школа починається, вони в іншому. Що стосується таких проблемних питань по самих школах, Вони зараз розглядаються, вони обговорюються ще. Але я вважаю, що потрібно було спочатку проговорити це з батьками, роз'яснити, які є варіанти, що ми маємо потім і як це психологічно і комфортно пройде для дітей. Трошечки кинули інформацію, як і депутатам також, тому що це був сюрприз на комісії, яку нам ми проводили останню. І ми вивчаємо зараз це питання, як краще дітям буде і вчителям. Тому що головне, то, що ми приймемо, це дуже гарно, але як це перенос, перенесуть діти і як вчителям це буде, щоб вони залишились зі своєю роботою, з дітьми своїми, які, до яких вони звикли вже, так?
Ну і діти, звикаючи ж до викладачів.
І, і діти звикають, то, то тут психологічні аспекти, на які не можна не, в, не робити зауважень, тому що це дуже важ, важливо для наших дітей потім вже, да, коли вона... Соціум – це головне.
А в Сумській міській раді депутаток жінок втричі менше, ніж чоловіків. Чи відчувається гендерна нерівність в роботі, особливо зараз у військовий час? Е, наскільки важче жінкам-політикам відстоювати свою думку?
Не відчувається. Не можу сказати, що там я на собі щось таке відчуваю. Мені здається, з початку воєнного стану більш уважливо стали відноситись до жінок. Чоловіки зайняті більш брутальними проблемами, і жінки виконують десь вже і чоловічі ролі в адмінресурсах. Так? Тому є повага, слухають, питають своє, ну, бачення там, да, і не знаю, як десь не відчуваю я такого.
Е, ви керівник громадської організації «Жіночі крила Сумщини». Розкажіть про діяльність вашої організації, які проекти реалізуються наразі.
До війни це була організація більш, яка вивчала психологічні проблеми і надавала юридичну допомогу як первинну, так і вторинну людям, які потрапили в складні обставини життєві. Це були люд... дівчата, які переносили насильство, або діти насильство від батьків, ну, тобто арт-терапія була там, ми долучали психологів, ми підписували меморандуми з установами, і це була така більш, ну, волонтерська робота, звичайна.
Наразі, коли почалась війна, я за допомогою цієї організації отримала багато гуманітарної допомоги для Сумщини. І як я зрозуміла, потім нас вивело вже на якісь міжнародні фонди. Зараз організація передивляється, і ті люди, які зі мною залишились, ми передивляємось напрямки більш, тому що є проблема військових, є проблема дітей, які, військових дітей. Тому наразі, можливо, це буде якась реабілітація, можливо, це буде розглядатися більш суттєво вже по допомозі напрямку вузького, не такого широкого.
Ви хочете започаткувати якийсь проєкт для реабілітації військових?
Ну, взагалі, це як мрія, і наразі веду консультації, спілкуюся з людьми. Ось недавно навіть Шостка набирала мене, вони хочуть там реалізувати центр реабілітації для військових на базі лікарні. Це від, ініціатива від мера міста Шостка. І я розглядаю так, як наша Сумщина – це прикордонна зона, це, міс-, це територія, на якій так швидко все не завершиться. І коли все закінчиться, нам треба років десять будувати нормальне психологічне суспільство, то я би дуже зараз намагаюся привернути увагу влади на те, що нам потрібен великий, гарний, розвинутий реабілітаційний центр з міжнародними військ-, військовими лікарями, міжнародним якимсь досвід, обміном досвіду, де нашим хлопцям будуть надавати допомогу і їх родинам. Тому що коли людина повертається з гарячої точки, для неї потрібно більш уваги, набагато більше, ніж звичайним людям.
Ну, дійсно, треба звикнути до цивільного життя, реабілітуватися.
Так. І ми, коли я працювала в адміністрації, у мене соціальний напрямок був, я бачила і тих дітей, і ті родини, і багато було проблем. А багато проблем навіть між, між подружжям. Жінка повинна знати, як себе вести. Чоловіку потрібна допомога, щоб реалізуватися, ну, заново в цьому суспільстві. Дитині е, треба надати розуміння, як себе вести. І це повинно проходити м'яко для кожного із членів родини.
Тобто ми говоримо про комплексний підхід, так, щоб вся родина проходила реабілітацію, щоб вс...
Так, щоб вона отримувала допомогу і психологів, там, де потрібно лікарів, щоб у них була зона релаксу, в якій можуть існувати. Тому що психологічний стан є різний, і людина, коли повертається, вона, ну, нормальна, все окей. А проходить деякий час і все, вона, вона не розуміє, що їй робити, Що далі, як себе знайти навіть там в новій професії, можливо, як поводитись з жінкою. Тобто є багато питань, які, ну це більш фахівці розкриють ці питання, але все ж таки те, що я бачила, я вважаю, що у нас Сумщина з такою територією і природним ресурсом, який вона має у нас, є багато там також лагерів, які вже не, не існують, так, там, або там старі будівлі лікарень. Тобто можна щось переробити на, так, на такий комплекс, на базі чогось вже зробити комплекс.
Марина, я хочу подякувати вам за нашу бесіду. Хочу побажати, щоб ваш проєкт реалізувався по реабілітації військовим. Це дійсно дуже важливо психологічно допомагати хлопцям, які повернулися додому, які приїжджають на ротацію, щоб ре- реабілітуватися і звикнути до цивільного життя. Дякую вам. А я нагадаю нашим глядачам, що це проєкт «Персона», і сьогодні у нас в студії була депутатка Сумської міської ради Марина Нагорна. Залишайтеся з С Т С, попереду ще багато цікавого.